Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене рубрика «Рецепт успіху». Я запросила до себе дуже класну українську відеоблогерку, талановиту співачку Jerry Heil.
Привіт!
Насправді цю чарівну дівчину звати Яна, і сьогодні Яна буде нам розповідати про те, як стати успішним українським відеоблогером. В Яни більше 2000 підписників. Як часто ти знімаєш відео?
2 рази в тиждень викладаю.
О, 2 рази в тиждень – це дуже круто. В Яни дуже класні кавери. Обов'язково подивіться, підпишіться на її канал, вам точно сподобається.
Дякую.
Яна, починаємо маленьке інтерв'ю.
Боже, мені вже страшно.
Твій канал існує вже майже 4 роки. Розкажи мені, що тебе надихнуло на створення свого каналу?
Коли почала розвиватися ця ідея на російському Ютубі, я почала дивитись таких людей, як Катя Клеп, потім різні там Марії Вей, Марія Новосад, потім знаходила дуже-дуже багатьох людей, які знімають кавери.
Угу.
І я зрозуміла, що типу, круто, вони знімають кавери, значить, чому б я не могла спробувати, тому що я вмію це робити. І перший час я не викладала відео стабільно для Ютубу, але я через YouTube викладала відео для ВКонтакті. І я просто почала бачити, що люди проявляють до цього інтерес. Я зрозуміла якось з часом, що потрібно цим стабільно займатися, чому ні. Але перший час я просто була настільки лінива, що мені не хотілося це робити. Тобто я робила тоді, я думала, от коли приходить типу натхнення, тоді я буду робити.
Тоді буду робити щось таке.
А це насправді не дає, це практично нульовий результат, 1% може всього результату, який би ти міг мати. Зараз я розумію, що натхнення – це тоді реально, коли ти сидиш і починаєш над чимось дуже сильно думати, і, можливо, тобі здається, що от зараз нічого-нічого, ти не знаєш, що робити, і тут в один момент просто бах, і оця от евріка відбувається.
Розкажи, будь ласка, про захоплення музикою. В тебе основна частина – це кавери, які ти викладаєш на різні класні пісні. Також ти пишеш свою власну музику. То з чого це все почалося?
Почалося це дуже давно, <laughs> мабуть, з 4 років, коли мама мене в музичну школу віддала. Це моє життя, я просто без музики його абсолютно не уявляю, тому що я з самого дитинства знала, що я буду співачкою, що я займатиму...
Прямо з дитинства знала, що я...
Тому що я більш нічого не вмію робити.
Яна каже, що в неї батьки не музиканти, і вона єдина самородок такий в своїй сім'ї. От звідки воно взялося? То, думаєш, з минулого життя, може?
Я не знаю, я часто думаю про це от життя, скільки їх, що.
Ага. Насправді Jerry Heil співає дуже прикольні пісні. По-перше, кавери дуже класно виходять. І, по-друге, вона пише дуже талановиті власні пісні.
Пісень насправді їх дуже багато, і я все мрію, що я якось зберуся собі, підкуплю всієї техніки, якої мені треба, і зроблю тут. Дуже хочеться це вже втілювати в життя.
В Jerry Heil зараз тільки одна пісня записана, вона дуже класна. От я коли її слухала, в мене реально якісь були мурашки по шкірі.
Боже, дякую.
Серйозно, так відчутно, коли людина займається тим, що її насправді надихає, то що її пре, знаєш, типу така енергетика така.
Боже мій.
Ну, ти молодець. Давай поговоримо про те, як правильно вибрати тематику свого блогу. В тебе якось воно так все природньо пішло, музика, музика. А як, якщо, наприклад, я ще не маю своєї тематики, як мені почати свою справу? Тобто, що придумати?
Людина просто повинна спочатку поставити собі запитання, я так думаю, що ти любиш. Тому що якщо ти займатимешся тим, що ти не вмієш в принципі робити, або до чого у тебе просто не лежить душа. Скоріше за все, часто лінитимешся, да, робити це. Мене просто, от реально, як ти сказала, пре, Від того, що я от знаю, от зараз у мене вільний час є, я собі навіть заздалегідь планую, що я тоді-то, тоді-то маю зняти кавер, тому що мене тягне до цього. Музика – це ж просто одна з видів діяльності, їх купа, і кожна людина, я впевнена в тому, що кожна людина має щось таке своє улюблене, значить, просто треба запитати себе про те, що ти любиш більше всього, і якщо ти дійсно хочеш займатися відеоблогінгом, то робити там просто те, що ти любиш.
Так. Розкажи, будь ласка, як поставилися твої батьки і друзі до того, що ти розпочала власний канал?
Перше, мені дуже дивно буває містом своїм ходити, тому що мене часто пізнають, і це супер дивно.
Ага.
Ідеш, буває, і вони такі: о, Jerry Heil, або ти типу, знаєш, чуєш там за спиною, ти знаєш, хто це? Таке враження просто, що не може такого бути, щось ніби як сон, знаєш. В принципі, люди, які найближчі до мене, вони завжди мене підтримували, тому що я намагаюся оточувати себе людьми, які якось надихають, задають мені тонус.
Надихають. Ну, давай поговоримо про натхнення, що ще надихає Jerry Heil на створення відео і взагалі на життя.
Ну, мене взагалі надихає цей світ. Потім мені почали приходити в голову якісь думки от уже більш про гармонію, про те, як досягнути у своєму житті, у усіх сферах свого життя от такого балансу, щоб ти міг відчувати себе повністю впевнений в усьому.
То воно тобі просто сама відкрилося, так?
Да, воно починає відкриватися, і потім у твоє життя поступово починають приходити якісь певні знання.
Слухай, ми відійшли від нашої основної теми, як стати <laughs> відеоблогером. Тут нам треба лише практичні поради, людина дивиться, думає, ну давайте вже розказуйте. Так, давай поговоримо про техніку. Що потрібно початківцю відеоблогеру для того, щоб знімати менш більш якісні відео?
У мене, окрім камери, як не було нічого, так і немає. То у мене є синтезатор, я, звісно, да.
Мікрофон професійний.
Ясна справа, що коли ти хочеш мати уже більш професійну якусь подачу, то маєш з часом скуповувати якісь речі, які допоможуть тобі в цьому. Але відразу того я не думаю, що треба робити. То спочатку ти маєш спробувати себе у цьому, купити якийсь мінімум, да.
Може, тобі не сподобається, так? Розкажи, як перестати боятися камери.
Буквально на днях мені дівчинка одна написала, типу, скажи, як мені почати, бо я дуже боюся і починаю, типу, перед камерою сідаю і гублюсь. У мене теж так було. І якщо ви подивитесь мої перші відео, то я там взагалі дуже розгублена, я постійно відволікаюсь, я дивлюся кудись в сторони. Якби не монтаж, відео би затягнулося, мабуть, на декілька годин. Якщо у тебе немає цієї впевненості зараз, то вона обов'язково прийде. Просто треба...
Напрацюється. Дивися, наприклад, я вже почала свій відеоблог, у мене немає особливих там ресурсів, як мені його просувати? Типу, які в мене є способи просування?
Зараз ми живемо в той час, коли дуже-дуже-дуже багато всяких різних мереж. Хочеш ти, не хочеш, а якщо ти там є, то тебе обов'язково хтось там помітить. Те, що ти повинен просто поширювати це всюди, де тільки можеш, де ти зареєстрований.
Свій Фейсбук, ВКонтакті, не знаю.
Інстаграм, Фейсбук, та, ну,
Ага. Розкажи, будь ласка, про мережу YouTube, до якої ти приєдналася.
мабуть, півроку назад мені написали відеоблогери, теж україномовні, Дана Яким і Віктор Стрільчук або Арчі. Вони мені написали про те, що вони мають таку ідею про створення платформи, на якій ми зможемо популяризувати хороші, якісні відео. Пропонують люди відео, і якщо це дійсно якісно, ми бачимо, і оце це відразу, звісно, кидається у очі.
То можете розмістити, так? Угу.
Обов'язково, да, дійсно.
Давай поговоримо про те, як комунікувати зі своїми фанами. В тебе вже досить велика фан-база, можна так сказати, та? І ти недавно проводила свою першу фан-зустріч у Києві і у Василькові. Ти сидиш за камерою, це одне, а коли до тебе реальні люди приходять, це зовсім інше.
Мені просто пощастило, знову ж таки, що я займаюся музикою, тому що я завжди можу заповнювати паузи, паузи, простір.
Простір та і час.
Я починаю грати. Все якось відбувалося дуже легко.
Природньо, так?
Природньо, да. Мені було настільки дивовижно це, тому що я очікувала, що буде трошки складно.
Знаєш, що мені здається, що до людей притягуються схожі люди. Тобто це такі, знаєш, як багато схожих на тебе людей. Тобто з ними не може бути страшно, тому що вони вже твої друзі, по суті.
Я вірю в це. Угу.
Розкажи нам, будь ласка, про страхи відеоблогера. От чого ти боїшся, коли ти завантажуєш нове відео?
Просто у мене завжди така легка знервованість, тому що передчуття. Я от виставляю своє відео, я знаю, що зараз його побачать люди.
А перше відео, коли ти завантажувала, ти боялася?
От я завжди найбільший свій критик, і я тоді ще викладаючи його, я розуміла, що якщо я зараз не почну це робити, то я не почну. А з іншого боку, я думаю, ну воно настільки недосконале, тобто я це все бачила і розуміла.
На самому початку відео ти сказала дуже класну штуку, якраз відповіла на моє одне з запитань, яке я підготувала. <laughs> Ти говорила про те, що без планування творчості практично не може бути, особливо такої стабільної творчості. Розкажи, як не загубитися в тому, бо планування – це досить нудна штука, так?
Я обожнюю планування.
Ні. <laughs> Тобі пощастило.
Планування – це моє хобі. То для мене планування – це один з видів мріяння чи що. От я сижу і планую, завтра я робитиму те, те, те.
А розкажи про планування у житті відеоблогера. От, наприклад, в мене немає натхнення, я не хочу нічого знімати. Що робити?
Я сідаю і просто розмовляю про те, що відбулося в моєму житті. Обов'язково спробуйте поговорити про своє життя у позитивному світлі. І з'являється звідкись натхнення, з'являється...
І якась тема, та?
Та.
Коли я говорю інколи з камерою, в мене така виходить, знаєш, як на психотерапевта побувати.
Так.
Ти сам собі знаходиш відповіді. Я думаю, що для жінок це дуже актуально.
Можливо, да.
Розкажи, будь ласка, що для Jerry Heil успіх?
Успішна людина – це в першу чергу людина, по якій ти бачиш, що вона займається улюбленою справою. Успіх в такому разі обов'язково приходить, я просто на 100% в цьому впевнена. Повторюсь, коли ти віддаєш, до тебе повертається у багатократному розмірі. Коли ти знаходиш своє покликання, це настільки окриляє, тому що от саме слово навіть «оце моє покликання».
Угу. Так як у нас рубрика називається «Рецепт успіху», давай вже перейдемо до якихось рецептів. Так? Розкажи, будь ласка, кілька правил успішного відеоблогу. Чого потрібно точно дотримуватись для того, щоб мене дивилися?
Перше головне правило, якщо вже будемо підсумовувати, то я, звісно, буду повторювати. Ти обов'язково повинен знайти справу, яку ти любиш. Наступне правило – це стабільність. Якщо ти стабільно будеш викладати відео, люди знову будуть повертатися до тебе на сторінку, тому що вони знають, що от сьогодні там чи на цьому тижні обов'язково буде відео. Це буде гарантувати тобі постійний приплив людей. Наступне правило – поширюй свої відео всюди, де тільки можеш.
Розповідай про свої захоплення, так?
Розповідай, да, і навіть більше того, закликай людей розповідати про тебе. Я говорю про те, щоб зробити, можливо, максимально настільки от Приємне відео.
Яким би хотілося поділитися.
Так. Я думаю, це, можливо, ті основні стовпи, на яких тримається відеоблог. І завжди спілкуйтесь з людьми, які можуть вас реально чомусь навчити.
Хочу додати, що навіть якщо навколо тебе немає тих людей, які тебе надихають, ти можеш собі створити штучно цей простір.
Ми живемо зараз, у той час, коли...
Дивись YouTube, дивись фільми, дивися документальні автобіографічні якісь штуки.
Угу.
Вони дуже можуть надихнути, правда? Дуже тобі дякую, Яна, за таке надихаюче відео. Я сподіваюся, що багато хто з вас захоче після цього почати знімати свій власний відеоблог. Також дуже дякую Credence Cafe за те, що вони нам дали дозвіл тут зняти відео. Давайте дружити в соціальних мережах. Усі посилання на свої сторінки я залишу внизу під цим відео. Також дивіться моє попереднє відео, я залишу посилання прямо тут на відео, а також внизу у описі. Обов'язково підписуйтесь на Jerry Heil. Посилання на всі її блоги, сторінки, не знаю, все-все-все, що тільки можна, залишу також внизу у описі. Я сподіваюся, що ти вже дуже скоро запишеш свій альбом.
Дякую. Я теж на це дуже сподіваюся.
Дуже дякую, що подивились, і побачимося в наступному відео.
Па-па.